Кінці травня місяця я, значить, написав, взяв фарбу, щітку, і отут будинок проєктів, його будували на проспекті Леніна, нині Науки, напроти Інтуриста. От, то я, значить, пішов вночі, от, з фарбою і написав на паркані великими буквами: «Українці, шануйте рідну мову. Геть мерзенні теорійки єстественної асиміляції. Хай живе Україна». І мені, на жаль, не хватило, значить, на останнє слово «Україна», а і знак оклику. Я вертаюсь додому, беру другу банку, вже десь була 5-та година чи під шосту, люди вже йдуть на роботу. От. Але я дописую, там, значить, і знак, дописав знак оклику. От. А тут уже, значить, біля мене за спиною вже стоїть наряд міліції. Намагався драпанути. От, ну, торба з банкою, <laughs> щітка, то я, значить, сюди в скверик, як його, Ботсад, господі. І я туди от намагався саме, то мені все, вони вже таки догнали, бо та, то пусте було вже тікати. От. То я був впевнений, що я правильно роблю, бо я відстоюю те, що партія не заперечує. Партія проголошує, але тим часом не виконує. І оця вся большевицька зараза комуняцька, вона скрізь отака, говорить одне, робить друге.